Кожен із нас носить собі переважаючу думку, тобто думку, яку я постійно в собі ношу. І ця переважаюча думка створює переважаючий стан, який фактично створює атмосферу всього мого життя. Приведу приклад. Зранку рано дзвонить будильник, я розумію, прокидаюсь і розумію, що мені потрібно йти на роботу, і в мене оця думка: як мене все дістало. Я йду по вулиці, переходжу через дорогу, якась машина несеться, і я знову думаю, як же це мене все дістало. Я приходжу на роботу, начальник мене критикує, і я кажу, як же мене це дістало. Оце є переважаюча думка, вона супроводжує мене весь день. Наступний день я прокидаюсь знову з цією ж думкою. І ця думка створює в мені такий неприємний стан. Я постійно відчуваю себе, що мені так неприємно жити, мені так важко жити, мені так вже хочеться піти з цього життя, начебто. Тобто своєю оцією думкою, яка постійно живе в мені, я створюю неприємний стан свого життя. Тож я пропоную тобі задуматись, а яка думка живе в тобі? Може, її пора змінити? Може, краще так думати, як же мене любить мій Бог? Ну, щось наподобі цього. Подумай над цим.